Вітаю футбольних фанатів! Ви на каналі Турнір UA. І сьогодні я вам розповім про результати 10-го туру Української прем'єр-лізі сезону 24-25. Давайте до результатів. Колос грав з Шахтарем. Шахтар – один із лідерів УПЛ. Здобув важливу перемогу над Колосом. Єдиний гол був забитий автоголом на 59-й хвилині, що принесло команді 3 очка. Хоча Шахтар контролював більшу половину матчу, Колос вдало оборонявся і створював кілька небезпечних моментів біля воріт суперника, але не зміг реалізувати їх. Перемога Шахтаря 0-1. Олександрія грала з Ворсклою. У напруженій грі Олександрія перемогла Ворсклу завдяки голу Беляєва на 46-й хвилині. Цей результат дозволяє Олександрії залишатись серед лідерів чемпіонату. Ворскла намагалась відігратися, але оборона Олександрії діяла дуже надійно. Оболонь з Динамо мали київське дербі. Динамо домінувало протягом всього матчу, забивши 5 голів у ворота Оболоні. Найбільший вклад зробив Ванат, який оформив дубль. Оболонь зумів відповісти лише одним голом. Ця перемога зміцнила позиції Динамо на вершині таблиці. Лівий берег поїхав до Полісся. Хоча гра не була багата на гольові моменти, обидві команди продемонстрували вперту боротьбу. Полісся більше контролювало м'яч, але лівий берег зміг добре оборонятись. Ця нічия не сильно змінила ситуацію в турнірній таблиці для обох команд. ЛНЗ приймав Інгулець. ЛНЗ здобули заслужену перемогу, забивши два м'ячі в кожному з таймів. Інгулець мав шанси скоротити відставання, але не зміг їх реалізувати. ЛНЗ продовжує демонструвати стабільні результати, що дозволяє команді підніматися все вище по таблиці. Верес поїхав до Чорноморця. Дуже напружений поєдинок, де Чорноморець намагався взяти три очки вдома, але Верес зміг зрівняти рахунок протягом матчу. Обидві команди створили небезпечні моменти. Нічия можна вважати справедливим результатом 1-1. Зоря приймала Кривбас. Кривбас здобув мінімальну перемогу над Зорею, забивши вирішальний гол на 48-й хвилині. Зоря намагалась відігратися, але Кривбас добре оборонявся і не дав жодного шансу господарям забити. Рух з Карпатами мали львівське дербі, закривали тур. Команди показують рівний конкурентний футбол. Кожна має свої моменти, але результативний вийшов лише один удар гравця Карпат, що й приніс перемогу Педросу на 43-й хвилині львівському гостьовому колективу 0-1. Кращими бомбардирами є два гравці – Назаренко та Судаков сімома голами. Турнірна таблиця має такий вигляд. Бачимо, Динамо залишається на першому місці. Олександрія знову обмінялась місцями з Поліссям. Рух впав на сьоме місце, Карпати піднялись на восьме. Нижня частина турнірної таблиці без змін. Шахтар залишається на четвертому місці.
В 11 турі зіграють: Рух прийматиме Чорноморець 18 жовтня, Інгулець зіграє з Олександрією, Кривбас з ЛНЗ, Колос поїде до Полісся, ці матчі 19 жовтня. 20 жовтня Карпати прийматимуть Оболонь, Лівий берег гратиме з Зорею, Ворскла поїде до Вереса. Тур закінчиться 21 жовтня українським класичним між Динамо та Шахтарем. Буде запекла гра за перше місце. Дякую за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!